І на чому правильно смажити яйця або будь-що інше? Хтось смажить на вершковому маслі, хтось на соняшниковій олії, хтось на оливковій олії. Головна різниця в тому, при якій температурі масло починає димітися. Грубо кажучи, якщо ми беремо нерафіновану звичайну домашню олію, вона буде димітися при температурі 100 градусів. Тому багато хто каже, що не можна смажити на домашній олії. А чому? Тому що вона дуже швидко нагрівається, буде давати гіркий смак, але якщо ви швидко посмажите, то це робити можна. Вершкове масло нагрівається при температурі 170 градусів, а соняшникова олія або оливкова олія при температурі десь 200-220. Що це означає? Якщо ми хочемо, щоб у нас була ніжна структура, нам треба смажити на вершковому маслі. Якщо ми хочемо, щоб була гарна шкоринка, треба смажити на олії. Але є величезний шанс того, що такі омлети будуть пригорати, якщо у вас не така пательня, не така температура, тому на олії я не дуже раджу смажити. А якщо ми хочемо, щоб була і трішки шкоринки, і трішки ніжності, ми поєднуємо вершкове масло і олію разом. Таким чином ми змішуємо, і температура нагрівання буде приблизно десь 185 градусів. Наче така проста річ, такі різні страви.